Запитайте, будь ласка, дитини, чи може вона детальніше описати особу, яку вона бачила і про яку вона тільки що розповідала.
В одній кімнаті працівники поліції, в іншій – дитина із психологом. Так працюватиме перший центр захисту дітей у Рівному. Відкрили його на базі колишнього центру зайнятості. Тут надаватимуть допомогу неповнолітнім, які стали жертвами або свідками насилля.
Ми будемо працювати з всіми дітьми. Це всі дітки, які опинилися в скрутних обставинах життя. Це діти-сироти, діти напівсироти, це діти, які сьогодні знайшли свій прихисток тут в мирній Рівненщині.
Як пояснив омбудсмен України Дмитро Лубінець, Рівне обрали тому, що тут велика кількість багатодітних сімей. Профінансували облаштування центру партнери із Кореї.
Нам сказали, що можуть профінансувати два, два центри. Ми обирали їх. Перший центр, перший регіон, який я запропонував, це була Рівненщина. Другий регіон ми обрали Дніпро. Загальне фінансування повного проєкту мільйон двісті, здається. Мільйон двісті п'ятдесят американських доларів.
Як зазначив посол Кореї Пак Кічанг, відкриття центру для захисту дітей – важливий крок у рамках співпраці двох держав – України та Республіки Корея.
립내 아동관리보호센터가.
Я сподіваюся, що Центр захисту прав дітей у Рівненській області стане не просто місцем допомоги, а ключовим осередком довготривалого психологічного та соціального відновлення дітей. Більше того, цей центр може стати платформою для дослідження та розробки нових ефективних моделей захисту дітей, постраждалих від війни.
У центрі два поверхи. На другому працюватиме команда уповноваженого з прав людини, а на першому розташуються правоохоронці та психологи.
Одненька кімната створена, в якій знаходиться дитина і психолог. Попередньо ми надаємо психологу перелік запитань, які потрібно задавати дитині, і дитина вже з нею спілкується. В іншій кімнаті знаходиться слідчий та законний представник, тобто ми все чуємо, що відбувається в кімнаті, в якій знаходиться дитина з психологом.
На Рівненщині подібний центр є першим. Загалом в Україні їх працює сім.
Тут все те, що потрібно дитині. Дім, мама, тато і сонце. А ми точно, як дорослі, маємо зробити все, щоб так було. Але я знову, коли подивився на цей малюнок, я згадав одинадцять дітей, яких приїхали до нас минулого тижня із Запоріжжя. Без мами і тата, з інклюзією, яких просто привезли на автобусі.
Також тут працюватимуть із дітьми, яких було примусово переміщено із підконтрольної території України на територію Росії. Центр уже працює. Туди звернутися можуть усі, хто цього потребує. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.